Щоб ступити на вершину гори, потрібно на неї піднятися. Пейзажна картина з таким надписом нещодавно з'явилася у Тернопільському обласному клінічному онкологічному диспансері. Вона є частиною виставки художніх полотен, яку організувала Ольга Навроцька. Жінці вдалося подолати рак, тому вона вирішила розмістити у лікарні картини, які у важкі хвилини мотивуватимуть та надихатимуть пацієнтів закладу.
І я розумію, як важко всім онкохворим переносити це і без мотивації, без якоїсь такої, знаєте, допомоги. Тому в мене виникла ідея зробити таке і прикрасити наш тернопільський онкодиспансер, щоб в ньому було і красиво, затишно, мотиваційно і, знаєте, енергетично так.
Вже величезна кількість людей кожен рік захворюває, стикається з цією проблемою, багато хто помирає, багато хто успішно лікується. І е, надзвичайно важливим на цьому шляху є і емоційний стан наших пацієнтів, те, як вони себе почувають, яку вони е, знаходять підтримку у суспільстві, в медичних працівниках, е, в тому, що їх оточує.
Долучилися до цієї виставки тернопільські та львівські художники. Дві своїх картини із зображенням пейзажів віддала мисткиня Любов Поворозник.
Це одна з осінній етюд з Космача. Ну, для мене це якесь місце сили, гори, Карпати, відпочинок завжди чарівне будь-яку пору року. І одне місце поряд з Тернополем, весняний пейзаж.
Загалом на стінах Тернопільського обласного клінічного онкологічного диспансері розмістили тридцять п'ять картин митців.